Укажіть функцію, графік якої проходить через точку N. Ось у нас система координат, вісь X, вісь Y, ось точка N. Нам потрібно указати функцію, яка проходить через точку N, ну або можливо проходить. Ну, давайте розглянемо кожну окремо. Y дорівнює 2 в степені x – це показникова функція. 2 в степені x, вона завжди вища за вісь x і проходить через точку 0,1. Ось вона. Тобто ось так вона виглядає. Тобто вона вже не підходить, тому що точка N знаходиться в третій чверті. Викреслюємо її. Далі, y дорівнює 2 поділити на x. Це у нас обернена пропорційність, графік є гіпербола. Якщо графік є гіпербола, то вона знаходиться в першій і в третій чверті. Ну, ця можлива. Ця можлива і проходить через точку N. Ну, давайте впевнимося в інших. Y дорівнює модуль x. Модуль x – це виглядає якось така галочка. Тобто вона також не підходить, точка N знаходиться в третій чверті. Наступна y дорівнює, це була y дорівнює модуль x. Наступна y дорівнює логарифм x за основою 4. Це логарифмічна функція. Вона симетрична показниковій і проходить через точку 0, 1, і вона зростаюча, тому що основа більша за одиницю. Ось вона, логарифмічна функція. Але також вона через точку N не проходить, яка лежить в третій чверті. Викреслюємо. Ну і y дорівнює x квадрат – це парабола віточками вгору. Ось вона, дуже погано в мене вона вийшла. Ось вона. Але вона також не підходить, тому що точка N лежить в третій чверті, а y дорівнює x квадрат в третій чверті не проходить. Тобто відповідь B залишається.